Так, всім доброго дня, шістнадцять годин п'ятдесят хвилин, восьме березня, п'ятниця дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося у колі тварин, і зараз я їх буду годувати. Он. Мохнатка і світляшечка. От. Так, зараз наші хороші, так. Будемо потрошечки вам. Так, сюди. Так, кашка. Так. Все перемішуємо. Ось тут більше кашки, а тут більше. О, Боже, які ушка. Вушки на макушки. На. Та ти подивись, що робиться. Так. Все, так. Бо ви наверху під'їли, так що это, дайте і світляшки насолодитись їжею. Бо всі повинні отримувати від чогось задоволення, бо інакше, інакше людина або тварина може втратити сенс життя. Це, як ми пам'ятаємо, добра мать Тереза не давала цим хворим обезболюючого, і вони від больового шоку помирали. Але так, тихо, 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 тихо. Так, давай, Наташа Мохова, вперед. Так, овчарик. Помирали від больового шоку. То хочеться сказати, всі такі добрі в лапках. А простішого це зараз теж е, ми е, пам'ятаємо з радянських часів дуже прості ліки і марганцкалію, марганцовка, і всі такі стрептоциди, і все. І воно зараз десь позникало і роблять якісь дорогі препарати. То людина ж не сидить і не кліпає ці гроші, щоб тільки е, працювати на фармакологічну промисловість. І якщо буде так далі, то е, світ звернеться, бо він не може, е, як е, М, І так, як ми пам'ятаємо картину, е, якихось там сім чи десять цих керівників і е, два чи три е, людини, які роблять найтяжку е, е, працю. То так воно працювати не може. Якщо не буде рівновага, рівноваги, світ звернеться. Це зло не розуміє, але скоро воно, воно все це зрозуміє, що е, його звернуть, якщо воно не зрозуміє, що треба м, е, підтримувати коловорот життя. Бо коловорот життя — це коли добрі і недобрі, але вони його крутять. А коли ми будемо розділювати, а це добре, недобре і таке перетаке, то все воно згорнеться. Бо сьогоднішні добрі е, стають недобрими, бо вони або наркотики вживають, або горілку п'ють, або на манівці ходять, і в них немає для загальної справи часу, сили і всього такого. Значить, е, як там, троє повинні тягнути, а е, десять тисяч повинні, е, як то, д- дивитись е, цей, е, в інтернеті якісь е, контенти цікаві або сидіти в Тіктокі. Так світ працювати не буде. Тому, о, як я у свій час попереджав, коли мені у дві тисячі восьмому році еколіцей, це сто шістнадцята е, колишня школа, не дали учнів, але ж вони еколіцей, і сказали, що діти поколяться і поріжуться п- е, об скло, бо вони такі тендітні і це е, е, с- старших класів. То я їм відповів, що тоді буде пушечне м'ясо. І ми бачимо, пройшло десять років, і так воно відбувається. То якщо е, всі далі так будуть продовжувати, то світ звернеться за п'ять років, може і скоріше. Так що е, бажаю е, всім, як то кажуть, гарно померти. Але ті, що хочуть жити, і ті, що хочуть крокувати по цьому життю радісно і з оптимізмом, то, будь ласка, приєднуйтесь і всі разом будемо будувати прекрасне майбутнє. Так, Наташа Мохова? Так що всім бажаю щастя, здоров'я, радості і <clears throat> Божої любові.
Вон, бачите, яка відданість. Собака веде себе краще, ніж тисячу людей. Бо вони зраджують, бо вони роблять своє, вони роблять погляд, вигляд, що вони не чують, не розуміють. Але коли <clears throat> їх касається на передовій, то всі зразу віруючі, всі зразу, коли пуля летить, всі зразу згадують Бога. Тож згадуйте Бога не тільки у самій скрутній останній ситуації, але кожного дня. І побачите, як ви будете отримувати покращення вашого життя. тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, Е- місто Київ, Паломницьке коло. На все добре, любі мої.